Шанування Здолбунівська громада, не дивлячись на несприятливі погодні умови.
Ви намотайте то намотайте як, і все.
Е, сьогодні комунальне підприємство Здолбунівське продовжує облаштування благоустрій е, по мікрорайону Цементників, а саме біля водойми.
Так, я намотуйте, а тут намотав.
Ви бачите зараз тут
А ще якісь мішочки є там робити?
пляжна зона, де для зручності на майбутнє встановлення санвузла, де буде і подача води, і можна буде і руки помити.
Я забрав передок.
От, все буде цивілізовано. Тому, хоч і завершається на сьогоднішній день вже е, пора літа, але роботи ми маємо робити, щоб потім на майбутнє також люди мали змогу користуватися всіми зручними благами, які на сьогоднішній день силами, ще раз хочу сказати, платникам податків, комунального підприємства Здолбунівське, ми спільно це все разом робимо для жителів громади і відпочиваючих, хто буде мати можливість тут знаходитися.
Але лежить там, де болить. А ну там де болить, прив'язую і все відпочав.
Тому продовжуємо робити нашу громаду комфортною для всіх. Всім гарного завершення дня.